Олена Теліга. Пломінний день. День прозорий мерехтить, мов пломінь, і душа моя горить сьогодні. Хочу жити, аж життя не зломить. Рватись вгору чи летіть безодню, хоч людей довкола так багато. Та ніхто з них не зупинить кроку, якщо кинути в рухливий натовп найгостріше слово "Україна!" І тому росте, росте прокляття. Всі пориви запального квітня неможливо в дійсність переляти. На землі байдужно непривітні. Хочу крикнуть вдалечінь без краю і когось на допомогу кликать, бо душа моя сьогодні грає і рушає на шляхи великі. Хай мій клич зірветься у високі і, мов прапор в сонці затріпоче, хай кружляє, мов невтомний сокіл, і зриває рідних і охочих. Все чекаю на гарячий подих, геній людський чи лише випадок, щоб застиглі і покірні води забурлили водоспадом. І коли закрутить непогода і мене підхопить, мов піщину, хай несуть мене бурхливі води від пориву до самого чину.